Перше, стосовно термінів дедлайну від Трампа Путіну. З першої заяви минулої так, кілька тижнів, я не пам'ятаю, скільки саме.
Ну, пару тижнів минуло десь.
Так, тому це скорочення, воно, умовно кажучи, давайте розберемо. Якщо сьогодні двадцять сьоме число, правильно? Чи я плутаю?
двадцять, двадцять восьме вже, напевно.
двадцять восьме, пробачте. Так, то це, умовно, десяте серпня. Він скоротив свої власні строки, умовно, на, на три тижні. Це дуже хороший інструмент в переговорах, коли ти хочеш швидше досягнути результату і не бачиш, що друга сторона виявляє взагалі увагу до твоєї пропозиції. Трамп про це попереджав і, на щастя, думаю, що він це буде робити. Плюс це наслідок якраз другого питання, що є підписана угода в Шотландії між ЄС і Сполученими Штатами, яка справді передбачає закупівлю енергоресурсів тільки на сімсот п'ятдесят мільярдів, шістсот мільярдів інвестицій з Європи до Сполучених Штатів і взаємні тарифи п'ятнадцять відсотків на більшість речей, крім якихось особливих пов'язаних зі стратегічними питаннями, з процесорами там і так далі, з такими неспоживацьким фронтом, скажімо так. А щодо того, що Європа мало купувала, це не зовсім так, тому що вони за три з половиною роки купили в Росії щонайменше на двісті мільярдів енергоресурсів. В Сполучені Штати зараз будуть ще більш виграшні ситуації. Тим самим вони можуть дещо послабити постачальників енергоресурсів до Європи, які зараз уже працюють, чи всередині Європи, чи зо-, чи ззовні десь, бо а, угоди, які могли умовно забезпечити постачання, наприклад, з арабських якихось країн, вони можуть бути зменшені або призупинені. А, чи добре це для Європи? А, одні коментують, що це добре, інші кажуть, що це а, фактично підминає Трамп Європу під себе. Я вважаю, що а, це хороша річ, оскільки збережуться і робочі місця, і ми дійсно почнемо обезкровлювати Росію, що треба було робити насправді три з половиною роки тому. Ми кричали про це на всіх міжнародних площадках, починаючи від ПАРЄ, закінчуючи якимись конференціями з відновлення і іншими речами в особистих спілкуваннях з багатьма послами це згадували. На жаль, рішення не було. Можливо, тому що Трамп надіявся все ж таки на угоду по корисним копалинам з Росією, щоб відірвати, так би мовити, Росію від Китаю. Оскільки це не виходить, пішли швидкі рішення стосовно і угоди з ЄС по енергоресурсам, стосовно закріплення тарифів, а значить